Наближаючись до фортеці Кале, відчуваєш, що історія тут оселилась дуже давно і це надовго. На сьогоднішній момент цьому археологічному пам'ятнику не багато не мало десять століть. Уявляєте, скільки всього пережило це місце, скільки поколінь змінилось. На жаль, зараз ця історична пам'ятка у недоторканому дикому стані. Тобто сучасність для неї існує у паралельному всесвіті. Але до фортеці і в наші дні можна прийти, побродити всередині, обійти ззовні, але все в досить первозданному стані. Багато споруд зазнало руйнувань, особливо після землетрусу у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Були спроби реконструкції, але етнічні сутички все зупинили. Якщо заглибитися у історію, то перші археологічні знахідки датуються ще четвертим століттям до нашої ери. Навіть до будівництва фортеці це місце завжди приваблювало людство. А потім? Потім у десятому столітті на холмі Кале, що у перекладі означає замок, болгарським царем Самуїлом будується оборонна фортеця. Згодом її завойовують нормани, потім візантійці, потім араби, потім турки, потім австро-венгри і нарешті остаточно господарями стають македонці. Кожен наступний володар цього місця намагався щось вдосконалити, щось добудувати або навпаки зруйнувати. Кожен новий хазяїн бачив фортецю по-своєму. Хтось як оборонний форпост, хтось як центр ремесел, хтось як стратегічний прикордонний об'єкт, але всіх об'єднувало одне. Фортеця Кале завжди була, є і буде важливим історичним осередком.
Самотня, горда, висока, мовчазна та немолода. Серед міста стоїш одиноко, а повз пролітають віка. Що ти згадуєш під сонцем пекучим? Що приховують стіни твої? Як ворог підступний на кручі план складав, як тебе полонить? Чи ти воїнів згадуєш сильних, що тебе боронили в війні? Чи дівчат, що просто любили, не дочекавшись любих в імлі? А можливо, вершник у спомин твій увірветься на гнідому коні, щось прокричить і на обмін з вітром промчиться по стіні. Чи, може, на згадку спадають прості та мирні турботи? Он коваль, там гончар щось ладнають, каменярі йдуть до роботи, пекар здобу пече духмяну, жінка доїть уперту козу. Повільно тухне день полум'яний, зустрічаючи прохолоду нічну. Плине час. Не спиняється думка, вік за віком промчали літа. Торкатись до каменю сумно, де історії пил опада.